Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні одинадцяте січня і Militarnyi доповідає. Компанія Lockheed Martin побудувала тисячний літак F тридцять п'ять. Але поки що він залишається на зберіганні, як і інші літаки, які вже побудовані або перебувають на фінальній стадії будівництва. Це пов'язано з програмною модернізацією F тридцять п'ять, яка називається Technology Refresh три або T R три. Це частина оновлень, які в подальшому стануть конфігурацією блок чотири для цього винищувача п'ятого покоління. T R три – це оновлення базового процесора F тридцять п'ять. Його обчислювальна потужність має зрости у двадцять п'ять разів. Також буде оновлено блок пам'яті та систему панорамного дисплея. Оновлення програмного забезпечення впливає практично на всі процеси в літаку. Повна версія оновлень для блок чотири залишається конфіденційною, але відомо, що йдеться про новий радар з активною фазованою антенною решіткою, оновлення оптиколокаційної станції, також йдеться про інтеграцію нового озброєння. Крім того, повідомлялося про можливі зміни у планері та стелс-покритті літака. Перший політ F тридцять п'ять з новим програмним забезпеченням відбувся у січні дві тисячі двадцять третього року. Перевіряли льотну придатність літака та стабільність систем T R три. Політ тривав п'ятдесят хвилин. Літак досяг висоти у понад десять тисяч метрів і розігнався до швидкості трохи меншої за швидкість звука. Поставки літаків з оновленнями за програмою T R три припинилися літом минулого року через проблеми з програмним забезпеченням. Зараз його доопрацьовують. Тож літаки, які будуються, чекають свого часу. Як тільки все буде відтестовано, поставки продовжаться. Та це вже не перша зупинка в програмі F тридцять п'ять. У вересні дві тисячі двадцять другого року поставки припинилися, оскільки в літаку знайшли компоненти, виготовлені в Китаї. Це були магніти, які використовуються в насосах двигунів F тридцять п'ять. В офіційній заяві Офісу програми F тридцять п'ять тоді повідомили, що компоненти не завдають шкоди цілісності літака та не несуть жодних ризиків для продуктивності, якості та безпеки, а тим більше не передають ніякої інформації. Але наявність компонентів з Китаю у бойових літаках не відповідає нормам законодавства США, тож підрядники замінили компонент і поставки відновилися в жовтні. Пізніше, в грудні дві тисячі двадцять другого року, поставки призупинилися після інциденту у Форт-Ворті. Тоді F тридцять п'ять Б перед відправкою тестували, і він зазнав аварії. З'ясувалося, що це були проблеми з вібрацією двигуна. Після їх усунення поставки відновилися. Впровадження ж програмного оновлення T R три відстає вже на рік. Очікується, що всі проблеми будуть вирішені в період з квітня по червень дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, це коштувало для програми немалу суму. Йдеться про перевитрату одного мільярда доларів. Таким чином, оціночна вартість програми наразі складає приблизно один і сім трильйона доларів. Кінець життєвого циклу програми F тридцять п'ять – це дві тисячі сімдесяті роки. Саме тому поточну програму модернізації треба відтестувати та довести до кінця. Це дозволить в майбутньому ефективно модернізувати F тридцять п'ять. А ці вдосконалення Ті Ар три після встановлення в нові літаки треба буде інтегрувати і в ті, які були виготовлені раніше. Для F тридцять п'ять окремо проводять і модернізацію двигунів Pratt енд Whitney F сто тридцять п'ять, які використовуються у всіх варіантах F тридцять п'ять, а також системи керування живленням та охолодженням. Вони будуть критично необхідні для забезпечення можливості літаків Блок чотири. Станом на початок січня дві тисячі двадцять четвертого року літаки F тридцять п'ять загалом набрали понад сімсот сімдесят три тисячі годин нальоту. Для них підготували понад дві тисячі двісті вісімдесят пілотів і п'ятнадцять тисяч чотириста інженерів у чотирнадцяти авіаційних службах по всьому світу та здійснили понад чотириста шістдесят дев'ять тисяч вильотів. Зараз у світі існує тридцять дві авіаційні бази та одинадцять кораблів, на яких розміщені або які здатні приймати F тридцять п'ять. F тридцять п'ять залишається наймасовішим літаком п'ятого покоління. Його експлуатують або планують експлуатувати сімнадцять країн світу. Тож новини про F шістнадцять ще неодноразово з'являтимуться в заголовках на Мілітарному. А для того, щоб слідкувати за розвитком цього літака, підписуйтесь на наш канал, читайте наш сайт та слідкуйте за нашими соцмережами. Побачимось!